Любила займатися, займатися абсолютно всім. Пробувала себе і в художній школі, залишила, і фізкультура, це було і біг, і мітання ядра, коп'я, і залишилася на дзюдо. Після того, як ми вже закінчували десятий клас, було багато іспитів, залишили відповідно і спорт, тому що я не вважала, що це буде щось надто серйозне в моєму житті. Бог взагалі-то, таке розуміння, як Бог, я знала з самого дитинства, тому що в мене дідусь і бабуся були адвентистами. Мама теж колись належала до цієї церкви, але з часом, як виросла, вийшла заміж, як то кажуть, в світ пішла, і я вихована була без Бога. Але завдяки саме моїм дідусям, дідусю і бабусі, я весь час думала про те, що він мені колись розповідав, що Бог завжди поруч. І якщо були якісь іспити в школі, а я, звичайно, була дуже лінива до навчання, вивчу тільки два квитка і прошу Бога, щоб один із двох мені попався, і говорила під дверима «Отче наш», і завжди Бог мене виручав. Хоча я, коли вже підросла, я розуміла, що Бог не може бути палочка-виручалочка, що треба до цього відноситися надто серйозно, і задумалася я вже над цим, коли одружилася, вже мала дитину. І я думала, невже я тільки живу для себе? Життя було в мене спокійне, розмірене. Нічого такого особливого в житті не було, щоби можна було сказати, що варто було задуматися над Богом. Моє перехрестя було в моїх думках, тому що я знала про те, що буде в кінці, коли прийде Христос, мені про це розповідали. Інколи я на протязі шкільних років забігала до церкви адвентистів сьомого дня, приймала участь в їхніх дитячих програмах, і воно не могло мене просто так спокійно залишити. Коли я вирішила хреститися, це якраз було е, Руді Скорець приїздив в Чернівці і в театрі проводив цю програму. І це був останній день. Я чисто випадково прогулювалася зі своїм е, хлопчиком, колясочкою по цій площі і вирішила завернути, послухати, що ж там говорять, розповідають. І коли був заклик до хрещення, пролунала пісня «Ти знаєш, Боже, моє бажання». Ця пісня розірвала моє серце, мої думки, весь мій страх, а що буде, що мені скаже родина, чоловік. І коли я прийшла додому, а в мене було довге волосся, і воно було вологим, а це була рання весна, це було непритаманно ходити по вулиці з довгим мокрим волоссям. Вони все збагнули. Була дуже серйозна розмова. І вона закінчилася тим, що просто-напросто мені потрібно було до вечора забратися з цього будинку.
Я так і зробила. Жодного слова, приїхали мої родичі, і мене забрали до себе додому. Але через декілька днів мій чоловік засумував за сином і сказав: повертайся в якості кого хочеш, але будь вдома, щоб основне, щоб був син вдома. Ми прожили ще рік. Це був дуже важкий рік. І я суботу, яку я повинна була визнати як день творіння, день спочинку, я просто не любила, тому що це був найважчий день в тижні, який я переживала. Після того, як ми розлучилися, у мене була можливість вже вільно читати Біблію, досліджувати її коли завгодно і де завгодно. Що ми й робили якраз з молоддю, яка була в церкві, і до одинадцятої ночі ми її вивчали в парку Шиллера і Шевченка. І така можливість вивчати Слово Боже привела мене до того, що я просто була щаслива, не дивлячись на те, що інші вважали, що в моїй сім'ї трагедія. Але ми з чоловіком розсталися дружньо і спілкуємося по сьогоднішній день, і з його родиною, його родичами. І мені Бог повернув абсолютно все в сто крат, так як він обіцяв в Біблії.